Зорян Костюк. Тіні на стіні. Мишко задумливо оглядав голі обшарпані стіни. Подекуди вицвіла фарба облупилася, і поверхня стіни нагадувала старе трухляве дерево, усипане мохом, лишайником і грибком. Цвіль так глибоко в'їлася в стіни, ніби була тут завжди. Підлогу вкривав товстий шар пилу, і варто було зробити крок, як у повітря здіймалася маленька хмарка, схожа на дим від багаття, що спалахувало. Мишко закашлявся. У ніс вдарив моторошний сморід, запах вогкості, гнилі та цвілі, і чогось іще. Мерзенний, солодкуватий, нудотний запах проникав у ніздрі. Мишко відчув важкість у шлунку, клубок підкотився до горла, і накотилася нудота. Голова закрутилася, дихати стало важко. Він захитався і рефлекторно сперся долонями об стіну, і почув гучний звук, як від удару по фанері, ніби стіна була порожнистою. Раптово почувся тріск і хлюпання, і там, де щойно були його долоні, з'явилися огидні, брудні мокрі плями. Від плям виходив сморід, як від болотної твані. У його ніздрі увірвався запах тухлих яєць. Оскільки ніздрі роздулися, то він вдихнув затхле смердюче повітря на повні груди. Мишко відчув запах гнилі і присмак блювоти в роті. Він відскочив від стіни. Сліди почали рости, збільшуватися в розмірі, розповзатися нерівними плямами, ніби він щойно хлюпнув на стіну смердючим протухлим бульйоном. Його вирвало. Мишко поспішно витягнув із кишені джинсів вологі серветки, і не встиг він витерти рот, як його знову вирвало. Цього разу бризки блювоти потрапили на сорочку і штани. Мишко вилаявся і ретельно відмив, як тільки міг, плями з одягу. Також частинки блювоти потрапили на черевики, він витер і їх. І тут, до його жаху, він побачив, що блювотна маса на підлозі заворушилася. Вона стала рости. Калюжа перетворилася на пляму і стала підійматися з підлоги, перетворюючись на смердючий клубок слизу. Мишко закричав, ніби побачив у лісі ведмедя, і позадкував до дверей. Він озирнувся і замовк. Дверей не було. Стіна була голою і гладкою, ніби дверей тут не було ніколи, жодних слідів.
Що робити? Як звідси вибиратися? Він озирнувся назад. Віконний отвір теж зник. Ніщо не нагадувало про зламану раму і бите скло на підлозі. Замість скла по підлозі розтікалася прозора рідина, що чомусь смерділа ацетоном. А потім з боку стіни, з того місця, де колись були двері, він почув тріск. Звук нагадував тріск тканини, що рветься, а потім пролунало хлюпання. У стіні утворилася рвана діра, а в дірку, подібно до шматка старого трухлявого дерева, вкритого цвіллю, протискувалося щось. Спочатку він побачив два клапті сплутаного волосся, вкритого зеленою тванню, потім дві кістляві руки з 8 пальцями. Пальці хаотично заворушилися, наче могильні черв'яки або мацаки велетенської медузи. А потім з'явився голий череп із залишками волосся, вкритий тванню і обривками павутиння з пліснявою. Запах гнилі, твані, блювоти і тухлих яєць ставав ще різкішим. Безсумнівно, цей сморід виходив від істоти, яка протиснулася в дірку. Ось уже показалися вузькі й кістляві плечі. Руки істоти витягнулися вперед. Мишко відскочив, як ошпарений, до того місця, де раніше було вікно. Він уже не думав ні про смердючу калюжу з власної блювоти, ні про калюжу з рідкого скла, яка пахне ацетоном. Волосся істоти вистрілило з кістлявих пальців у тому напрямку біля стіни, де щойно стояв Мишко. Волосся, що ворушиться, наче нитки водоростей під водою, впилося в стіну, буравлячи її, як маленькі буравчики. Стіна затягнулася брижами і стала набрякати брудними патьоками смердючої зеленої рідини. Біля стіни утворилася смердюча калюжа з твані, що ворушиться. Мишко відчайдушно закричав і кинувся прямо в стіну, те місце, де був віконний отвір. Він відчув дотик холодного повітря, потім щось холодне і липке торкнулося його шкіри, і він вилетів крізь стіну назовні. Він упав на живіт об щось тверде і відчув удар по ребрах. Почувся тріск. У 4 місцях він відчув різкий пекучий біль, і десь вдалині пролунав нелюдський крик, моторошне виття, що переходило у несамовитий вереск, що пробирає до кісток. Так міг кричати собака, у якого ріжуть лапи, або свиня, яку ріжуть живцем.
А потім усе раптово стихло, і настала темрява. Потік свіжого вітру обдав його з голови до ніг. Від його одягу все ще несло тванню, блювотою і тухлими яйцями. Він лежав на животі на купі щебеню. У тому місці, де він вистрибнув, у стіні зяяла рвана діра. Жодних слідів вікна, віконної рами чи підвіконня. Гола стіна вкрита цвіллю. З діри тхнуло тванню, тухлими яйцями і гниллю. Він зрозумів, що це за запах, який здався йому таким знайомим. Запах трупа, що розкладається. Зорян Костюк. Тіні на стіні. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.